Я вже запрошую Борислава Березу, це український політик, громадський діяч і позафракційний народний депутат України восьмого скликання. Я вас вітаю, пане Бориславе.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Отже, бачимо зараз світлини Дмитра Медведєва, який нібито відвідав полігон підготовки російських контрактників поблизу лінії фронту на окупованій території Донецької області. Звісно, ми розуміємо, що це не обов'язково фото може бути сьогоднішнього дня, тому що прийнято так пізніше це все показувати, повідомляти, але що бачимо паралельно? Вибухи, пишуть пабліки, що стався приліт у будівлю окупаційної адміністрації. Ну і зараз таке основне питання у ЗМІ. Чи не був там раптом той самий Медведєв? І, звісно, чекаємо зараз інформації, хто міг постраждати і що там відбувалося. Як думаєте, співпадіння ось таке?
Ну, почнемо з того, що обстріл по адміністрації, в якій сидить Пеніс Душилін і, можливо, міг бути Медведєвим, це не намагання знищити їх. Це намагання показати саме, що фраза «Росія тут навсегда» це така ж сама іронія, як і була в Херсоні. Росія тимчасово там, поки що там, але Україна показує, що вона може попадати куди їй потрібно. І якщо навіть там не було зараз цих двох чепушил, то це не має ніякого, ну, важливого значення. Більше того, я хочу сказати, що Медведєв, якщо він дійсно знаходився там, ну, він отримав черговий стрес. Хоча Пушилін вже записав відео, на якому сказав, що е, жодна людина не постраждала. Медведєв не є людиною, він є політичною, політичною твариною, тому може щось і трапилось. До речі, нікого не здивує, що він отримав якісь поранення. Нещодавно там був Рогозін, і він теж отримав поранення. Ну, не він, а його дупа, але ми ж не знаємо, чим думає Рогозін. Тому, можливо, що дупа Рогозіна передала естафетне вітання печінці Медведєва. Тому може бути все, що завгодно, але про це будуть мовчати, говорити про це ніхто не буде. А найцікавіше в цьому, що в Донецьку, окупованому тимчасовому Донецьку, як завжди будуть казати, ні-ні, це нічого не значить, ніяких втрат, ніяких пошкоджень. Брехали, брешуть і будуть брехати. Але рано чи пізно, я знаю стовідсотково, і це не обов'язково буде в адміністрації, Пушилін піде на концерт Кобзона, тому що там його вже давно зачекався Захарченко.
Загалом також важливо говорити про те, як постійно, дійсно, неодноразово, це не ситуація одного дня, коли щось вибухає і щось трапляється на Росії. Ну, зокрема, по-перше, бачимо, що в розпорядженні СІТ опинилися фотографії підводного човна Ростов-на-Дону, зняті після удару Севастопольським морським заводом.
Знаємо, що це, ймовірно, не перша і не остання така подія. Ну і пам'ятаємо, тримаємо в голові слова Зеленського, який сказав, що, ймовірно, до кінця війни, якщо Росія буде продовжувати ось таку свою тактику, свій терор, може загалом залишитись без кораблів. Як думаєте, ось такі події на Росії, вони якось намагаються це сьогодні пояснити народу, якось, можливо, виправдати, тому що, ну, пропагандисти не сильно про це говорять, там поодинокі воєнкори кричать, але все ж таки, що насправді це означає для Росії?
Для Росії це в інформаційному плані взагалі нічого не означає. На жодному каналі в, по телебаченню цього не показали. Це перше. Друге, навіть коли побачать росіяни ці світлини, їм скажуть, це треба трохи підфарбувати, трохи побілити, і все, воно може плавати. А росіяни повірять, вони звикли вірити всьому, що каже телебачення. Так вони налаштовані, їх зазомбували. До речі, щоб ви розуміли, нещодавно я казав, що м- будуть знищені ще кораблі. І ми бачили вже підбитий корабль Самум. Але до кінця року ми побачимо ще підбиті російські кораблі. Це вписується в концепцію е, стратегії генерала Залужного, яку він про, раніше озвучував, що для того, щоб взяти під контроль Крим, треба спершу знищити групіровку російського Чорноморського флоту, потім знищення моста, Кримського моста, потім залізничний міст, потім енергоміст, а потім буде так само, як сталося в Херсоні, коли без логістичних, без логістичних зв'язків окупанти вимушені покидати територію, яку вони тимчасово захопили. До речі, з Кримом це буде взагалі дуже важко. Ну, це буде, скажімо так, випробування, яке пройдуть не всі. Тому дуже раджу тим окупантам, яких є інстинкт самозбереження, покидати територію Крима заздалегідь. Менше буде роботи для Збройних сил України.
До речі, пан Буданов, він же пообіцяв перерізання сухопутного коридору з Кримом вже до зими. Тобто це насправді лишаються лічені місяці. Не знаю, це така більш інформаційна, як думаєте, так в інформаційному полі це така заява зроблена, щоб, наприклад, ну, налякати, можливо, окупантів. Чи все ж таки цей прогноз може здійснитись?
Я не знаю, що обіцяє пан Буданов. Він вже обіцяв в травні бути в Криму, тому я дуже обережно ставлюсь до його обіцянок. І наскільки я розумію, не пан Буданов керує військовими операціями, а генерал Залужний та генерал Шаптала. Саме ці дві особи є очільниками Збройних сил України. Пан Залужний є головкомом, пан Шаптала є начальником штаба. Дві людини, які формують стратегію та тактику. Тому саме від них я очікую будь-яких заяв. Всі інші заяви – це інформаційні шуми, які повинні бути або не повинні на особистий погляд тої людини, яка це запускає.
Я вважаю, що пан Буданов краще пусть розповідає про гвинтокрил, який ГУРу вдалося вкрасти в росіян і перетягнути в Україну. Це дійсно досягнення. А про військові операції, перерізання сухопутних шляхів і все інше, ну це роблять ЗСУ. Тому хай говорять теж ЗСУ.
Загалом про заяви, про наше керівництво знаємо, що Кабмін звільнив усіх заступників міністра оборони. Серед них Ганна Маляр, яка була, ну, справді ньюзмейкером ось таких подій. Вона завжди говорила перша а, про те, що звільнили, що відбувається на фронті. На неї масово посилались ЗМІ. Що це означає загалом, так, звільнення? Це така звичайна якась планова робота, тому що, відповідно, новий очільник. Ну і чи не вплине, як думаєте, це загалом на роботу всього міністерства?
А в цю суботу на моєму каналі на Ютубі, ютуб-каналі Борислав Береза, вийшло інтерв'ю з Михайлом Макаруком. Це спікер Інформнапалу, це воїн ССО, це людина, яка з дві тисячі чотирнадцятому році на гострій атаці проти Росії, як в інформаційному, так і в бойовому питанні. Так от, ми з ним обговорювали, і він сказав, що стільки, скільки зробила поганого Ганна Маляр для інформаційного порядку денного України, не зробив ніхто. Стільки, скільки вона зробила негативу, ну, за це вона повинна була б зняти ще при минулому міністрі. Але вона по квоті Офісу президента, тому вона залишалась. Зараз ми бачимо, що зняли всіх. Подивимось, кого перепризначать. Якщо нікого, ну, це добра новина. Є справа про, саме це про Маляр і про Шарапова. Якщо їх не перепризначать, це добра новина, тому що ці люди по квоті Офіса президента. І більше того, вони некомпетентні. Коли б Ганна Маляр в формі ЗСУ, до якої вона не має жодного відношення, в неї немає ані звання, ані вона не є службовицею, військовослужбовицею Збройних сил України. І коли вона робить заяви, наприклад, що звільнила одне село, потім каже, ні, не звільнила, тому що бойова бригада повинна спростовувати її інформацію, або коли вона розмиває взагалі досягнення, кажучи, нуль цілих два кілометра взяли, не треба взагалі казати, про війну повинні говорити військові. Пані Ганні Маляр треба було говорити про досягнення Міністерства оборони, про яйця по сімнадцять гривень, про паливо по завищеним цінам, про те, як вони не змогли замовити еф пе ве-дрони у мініс-, у Укроборонпрома. От про це вона чомусь не говорила, хоча повинна, вона є спікером міністра оборони. От повинна це було озвучувати, не озвучувала. Їй зараз краще сфокуватися на своїх питаннях, тому що зараз їй треба шукати, куди її пристроює Офіс президента. А те, що її пристроять, я впевнений. Хоча може бути і перепризначення. Тоді ми будемо розуміти, що це велика гра. Зараз всі так, вау, супер, офіс зрозумів свою помилку, звільнили, перепризначать? Ні, не зрозуміли. Виключно передвигають такі а, фігури на дошці. Подивимося, що буде далі. Але м, краще було би, щоб у пана Умерова, я дуже був би вдячний йому за це, мені би це справді тішило, якщо би його заступники не коментували дії З С У, а коментували би досягнення Міністерства оборони і всього, до чого вони мають саме а, відношення. Все інше залишайте Збройним силам України.
Давайте поговоримо тоді про поле бою, про Росію, тому що, звісно, звертаємо увагу на те, з ким дружить Росія, де намагається щось випросити, попросити. Ну і, зокрема, інформація, яка з'явилася в «Комерсанті», звісно, це все неофіційно і не зрозуміло, чи це може бути правдою, але дуже цікаво, що Росія зіткнулася з нестачею комплектуючих для дронів і вже шукає обхідні шляхи, що нібито з першого вересня Китай обмежив на експорт безпілотники, які привозили раніше до Росії, також комплектуючі. Наскільки тут, ймовірна, якась така історія? Це, це, якесь, це про дипломатію, це про якісь зіпсовані стосунки Росії і Китаю. Чому Китай раптом міг обмежити ось постачання такого обладнання?
По-перше, про це було відомо ще заздалегідь. Вони повідомляли, що вони будуть обмежувати постачання в зону бойових дій Б П Л А, а також комплектуючих, які використовують для виробництва Б П Л А. Це інформація, може, двох місяців тому або трьох місяців, щось таке. Треба просто підняти інформаційну стрічку і подивитися, тому не треба дивуватися. Це перше. Друге, чому Росія не може обійти це? Ну, тому що Китаю теж треба відслідковувати свої інтереси. І комерційні інтереси з Сполученими Штатами стоять на першому місці. Китай є донором для Росії. У Росії нема друзів. У Росії є тимчасові партнери по ти-, по тим, партнери по тим чи іним питанням. Китай зараз є партнером по деяких питаннях, але Китай використовує а, Росію як можливість а, ну, купувати дешево а, ресурси, наприклад, ту ж саму нафту або газ, або якийсь там метал, або ще щось. А Росія намагається через Китай закрити фактично імпорт, який постраждав через санкції. Ну, виходить не дуже. До речі, сьогодні вийшла інформація про те, що в Росії двадцять п'ять, а, ні, тридцять п'ять відсотків а, людей, які купували китайські автівки, не задоволені їми, це більше, ну, здається, більше ніж третина. Через те, що ці автівки не дуже якісні, не розраховані на російські дороги і не витримують конкуренцію з західними, до яких росіяни привикли, звикли. А зараз звикають до іншого, до Китаю, і щось цих там не працює. Окрема історія про те, що е, Китай є фактично державою, яка відслідковує в першу чергу свої інтереси.
Всі пам'ятають, що Китай дуже був зацікавлений, щоб працював зерновий коридор. Але зерновий коридор чомусь не працював. Чомусь? Це тому, що Путін його заблокував. Спочатку не продовживши його, а потім, потім фактично починаючи знищуючи зернову інфраструктуру України. Китай бачить це, і йому це не вигідно, тому що в країнах глобального півдня, де в нього є країни, де він має великий вплив, і його цікавлять, щоб там все було гаразд, щоб не було бунтів, щоб не було голоду, щоб всі були забезпечені своїм кілограмом рису або кукурудзи, або зерна. Зараз не все дуже добре, саме через Росію і через те, що вона зірвала зернову угоду. Тому Китай дуже ввічливо, але наполегливо показує Росії її місце в цій цепочці. Ну, в цій ланці місця для Росії немає. І тому було сказано заздалегідь, а реалізовано зараз особисто показово. До речі, Україні теж треба бути дуже уважною до цієї ситуації, тому що більше ніж дев'яносто відсотків всього, що ми отримували для комплектування Б П Л А, йшло теж з Китаю. А після заяви особисто розумово обдарованого Михайла Подоляка з Офісу президента, який є радником голови Офісу президента Андрія Єрмака, про те, що обмежені якісь розумові здібності у китайців, турків та індусів, Китай може показати свої ікла. І показати вони можуть після того, як вони вимагають від Подоляка пояснень, а ті пояснення, які він дав, не влаштовують китайців. Заява китайського Ем Зе Ес лежить на сайті Ем Зе Ес, і вони вимагають пояснень. А той каже, ну я не так сказав. Не так сказав, вибачте. Це взагалі щось зі шкільної, ну, зі шкільної історії. Я не так сказав, я не зробив домашнє завдання, там, я застряв в ліфті. Це, це дитинство. Те, що дозволив себе Подоляк, вимагає вибачення і звільнення, як це було з Арестовичем. Але його поки тримають. А Китай може почекати, почекати і відповісти так, як він відповів, наприклад, Росії.
Там, до речі, Путін заявляє про економіку, що все добре. От я зараз коротко процитую, каже, можно сказать, что этап восстановления российской экономики завершен. Мы выдержали абсолютно беспрецедентное внешнее давление, санкционный натиск некоторых правящих элит и так называемом западном блоке и некоторых правящих элит в отдельных странах, которые мы называем недружественными. Тобто в Путіна все нормально, все добре, але ми розуміємо, що як би нам не хотілося чути, що все погано, все ж таки санкції вони обходять, і економіка якось працює. Зараз є, звісно, різні заяви, скільки може протриматися економіка Росії. Зокрема, Буданов каже, що от до двадцять п'ятого року вона ще протримається. Можна дійсно сьогодні робити якийсь такий адекватний аналіз, так і оцінювати економіку Росії в цих умовах?
Я не знаю, чи є у пана Буданова економічна освіта, економічна освіта, наскільки я розумію, він зараз взагалі пішов на політологію, тому його заяви дуже вписуються в те, що він готовий озвучувати. Але краще б він пішов на національну безпеку, до речі, це його профіль. В Острозькій академії є такий напрямок. Але він пішов на політологію і робить такі заяви. Дуже добре, що він їх робить, але треба все ж таки ґрунтуватися на економічних а, викладках, які є зараз, наприклад, у Блумберга. І там запасу в них значно більше, ніж до двадцять п'ятого року. Мені більше цікаво, скільки вистачить у нас запасу і що робиться для того, щоб цього запасу було, ну, якомога біль, на більший е, термін часу. Я вам скажу так, коли робить Путін заяви, ну, як дізнатися, що Путін бреше? Це треба дивитися, коли він відкриває рот. Відкрив, збрехав. Сьогодні була дуже цікава заява, я прочитаю мовою оригіналу. Постоянный представитель эр эф при международных организациях в Вене Михаил Ульянов заявил, что западные санкции дают России реальный шанс преодолеть наследие девяностых годов. І от е, мені стало дуже смішно, тому що, ну, якщо м- спадщиною е, дев'яностих для Росії це є користування найкращими автівками, найкращими технологіями, найкращими західними літаками, найкращими західними е, придбаннями технологічними, е, інноваційними, будь-якими, використовувати найкращі західні сервіси, медицину і все інше, то зараз вони хочуть від цього всього позбутися. Е, дуже цікаво, що це каже російський е, чиновник, який сидить у Відні, який використовує iPhone і хоче на днях, наскільки мені відомо, змінити його на новий у Відні, який їздить на бі ем дабл ю, який ам, кожен ранок снідає в Ландмані і який не, сп-, не по-, не поспішає повернутися до Росії. Це показує, ну, вони ліцеміри і вони показують, що вони готові казати, але не робити. З економікою Росії дійсно не все добре. Наприклад, сьогодні вночі стався ще одна аварія, відмовив двигун у черговому Боїнгу, який вкрала Росія у західних лізингодателів. Так от, кожен тиждень відбувається одна, дві, три або більше аварій з літаками. Скоро, дуже скоро в Росії не буде взагалі літаків, тому що вони не можуть вирішити це питання. Літаки залишаться там, ну, максимум ті, які будуть розбирати одні і ремонтувати інші. Це такий технологічний канібалізм, який в Росії зараз процвітає. Так от, що вони можуть зробити? Нові літаки? Не можуть. Нові поїзди? Не можуть. Вони щось можуть побудувати? Ну, що вони можуть побудувати? Черговий йотафон або чергову ладу Каліну, але вже без центрального замка, або без е, пасків безпеки, або без чого. Росія Це донор газу, нафти, вугілля, дерева, ще чогось. Технологій там немає, а можливостей в них не дуже багато. Але на війну їм вистачить. Тому про економіку в Росії не треба казати. Я нещодавно пригадував той старий анекдот, коли батько і син дивляться телебачення і там повідомляють, що от горілка здорожчала. І син каже: тато, це значить, що ти будеш менше пити? Ні, синку, це значить, що ти будеш менше їсти. Так от, те, що в Росії відбувається, це говорить про те, що росіяни дійсно будуть менше їсти, менше відпочивати, більше сплачувати податки, гірше жити, менше мандрувати. І взагалі їх життя буде перетворюватись на такий а, православний талібан з міксом в пів, Північної Кореї. Але на війну гроші залишаться. На війну гроші залишаться, тому що війна – це можливість забирати ці гроші собі в кишеню у посіпак Путіна та його оточення. В минулому році, хочу нагадати, оточення Путіна збагатілося щось на п'ятдесят або шістдесят мільярдів доларів більше, ніж у двадцять першому році. Вони заробляють на війні. Постачання зброї, боєприпасів, їжі, води, відбудова нових якихось там проєктів на окупованих територіях номінально, де-факто не будують. Де юре, по грошах там все що завгодно. Коли вони відійшли від Херсона, вони показали, що сім або дев'ять, я не пам'ятаю, мільярдів євро там вони побудували. І на запитання, а де ж це З С У знищило, коли наступало? Ну, це показує, для, навіщо вони використовують війну. Війна потрібна їм для збагачення, тому гроші на війну вони знайдуть. А росіяни будуть жити гірше. Я би не дивився, коли в них гроші закінчаться. Я дивився би, як зробити так, щоб в нас їх збільшилося. Тому що те, що Путін, ми знаємо всі. А от те, що країну треба змінювати на краще нашу, це чомусь у нас багато хто забуває.
Сто відсотків потрібно, і я сподіваюся, що, звісно, за допомогою західних партнерів також ми будемо це робити і будуть нам допомагати, але все ж таки, давайте поговоримо про дипломатію. Зеленський їде до Штатів. Всі чекають візиту з Байденом. Має бути виступ на Генасамблеї О О Н, де, на жаль, досі є Росія. Як ви бачите ось цю поїздку, як ви бачите так, ось ці, можливо, вочевидь, в кулуарах, ймовірно, там з росіянами доведе, там Лавров їде від Росії, вочевидь, доведеться якось, можливо, пересіктись. Як все буде відбуватися, і все ж таки, чи швидше в кулуарах буде все вирішуватись дійсно, аніж на якихось офіційних частинах?
Перше, в кулуарах завжди все вирішується. Друге, перетинатися президент з Лавровим не повинен, це різний статус. Хто такий Лавров? Це міністр іноземних справ. Тому, будь ласочка, міністр іноземних справ може спілкуватися на рівні з міністром іноземних справ.
Або з заступниками міністра, або з головами департаментів нашого міністерства, або, наприклад, з експертом по оральному сексу, який є послом в Болгарії. Це рівень Лаврова і, ну, не більше. З президентом нема сенсу зустрічатися, і він не буде зустрічатися. І, ну, президент, це не його рівень.
Ну, стовідсотково.
Перше. Друге, все буде вирішуватися кулуарно, якщо щось і буде вирішуватися. Але, ще раз кажу, не з міністром Лавровим, тому що, ну, хто, давайте так, Лавров – це говорячи голова ем зе ес. Та він така сумна лошака ем зе ес Росії, але ми ж всі розуміємо, він виконує всі ті обов'язки, які виконував колись Юліус Ріббентроп, міністр нацистської Німеччини. Він говорить за Гітлера, озвучує його позицію, той говорить за Путіна. Все. А закінчить, сподіваюсь, так само, як і Ріббентроп. Той був повішений після Нюрнберзького процесу. Гаагський процес повинен рано чи пізно розпочатися, і він вже там щось починається. А тому ні. Що я чекаю? Я чекаю актуалізації проблем України, що про це президент сказав. Я чекаю підсилення а, інформаційного, інформаційної хвилі про Україну. Президент може це запустити, якщо йому, як завжди, добре напишуть промову, і він її зможе нормально прочитати. Я в цьому впевнений, він дуже талановито читає промови. Це правда, і це треба використовувати на сто відсотків. Досвід в нього цього є. Пригадайте хоч би ту промову в Великобританії в парламенті, після якої він сказав, що у нас літаки будуть. До речі, літаків таки Британія поки не дала. Але промова була дуже добра. Так от, чи вже відомо, що він буде зустрічатися з Дудою і буде обговорювати зерно. Тут впевнений на сто відсотків, що результат буде на рівні нуля, тому що Дуда вже хрома качка, вибори на днях в парламент, і залишилось президенту там півтора роки, щось таке, а це півтора місяця. Ну, взагалі, ні про що. Це, ви ж ви розуміли, президент Польщі зараз ні на що не впливає. Деякі люди, які спілкуються дуже плотно з Моравецьким, кажуть, що він інколи навіть не вітається з Дудою, тому що не вважає це за потрібне. Ну, більше того, Дуда, Моравецький хоче зараз стати президентом, і ми теж це розуміємо. Тому багато є про що говорити, але з Дудою вирішити питання зараз неможливо. Це буде протокольна зустріч, і про це теж треба відверто казати. А, а для того, щоб не було в нас проблеми з зерном з Польщею, треба кулуарно, як ви казали раніше, вирішувати всі питання за допомогою дипломатів, посередників, народних депутатів, які, до речі, не їздять на деякі форуми в Польщу, які нещодавно були в Копчі, і, ну, не приїжджають взагалі, і це теж проблема.
Е, чи будуть якісь зміни в політиці світовій? Не впевнений. Ну, через що? Нас підтримують, нам будуть далі допомагати. А чи буде посилення цієї допомоги? На жаль, це теж не залежить зараз від президента Зеленського. Це залежить від багатьох інших факторів. Я впевнений, що якщо б він міг повпливати, він повпливав, але від нього зараз нічого там не залежить. А, і тому в мене ніяких таких особистих сподівань на засідання О О Н немає, але актуалізувати питання по Україні президент може і буде. І це дуже добре для нас.
Що ж, будемо, звісно, слідкувати за цими подіями також. А вам буду дякувати за важливу розмову і аналітику всього, що відбувається в Україні і світі. Борислав Береза, екс-народний депутат України. Дякую вам за розмову.
Дякую, до нових зустрічей.